Можна чи ні починать запис? Ну, добре. Зізнаюся, я не планувала робити випуск про Ліну Костенко, тому що що тут можна нового розказати, відкрити якусь Америку, ми вчили про неї в школі, це авторка ліричних віршів. Але поки я готувалася до інших випусків і знаходила інформацію про різних шістдесятників і оцей період творчості, мені траплялися такі історії, де вона комусь дала ляпаса. Там відповіла Тичині, що то у вас дуже гарно виходить оці комуністичні віршики писати. І я така: воу, що це за жінка? З цього боку вона для мене ніколи не відкривалась. Тому я вирішила зібрати ці історії в одну таку копілочку і розказати вам. Зізнаюся, це страшно робити відео про таку живу легенду, якій ось-ось виконалось 94 роки, і яка може прийти в коментарі і сказати: Яна, ти взагалі все неправильно сказала, тут взагалі все не так. Тому я збирала і базувала весь цей сценарій саме на її спогадах і цитатах, щоб ніде не наплужити. Мене звуть Яна, це мій пес Карі, ви вже стали фанатами, да? І я не науковиця, не історикиня, я журналістка, яка просто хоче знати більше про українську культуру, тому проводжу це дослідження і розказую вам. Feel free починати дискусії, сперечатися в коментах. Я буду вдячна, якщо ви будете допомагати робити контент точнішим і кращим. Отже, вам треба знати про Ліну Костенко як жінку з дуже сильним відчуттям власної гідності і дуже сильним характером. Звідки у Ліни такий характер? Кажуть, і тут у мене вилізає такий Отар Довженко і такий, хто каже? Ну, це я в статтях бачила. Кажуть, що цей характер у неї в батька. Її батько, як і мама, були викладачами в школі, і він власноруч опанував 12 мов. Ліна згадує, тато любив грати в шахи, до нього приходив якийсь інший чоловік, який любив грати в шахи, і вони собі грали, висловлювалися, а потім в один момент цей чоловік зник. І потім до тата також прийшли з обшуками, перерили все, що було у них вдома, і питають, де ви тримаєте зброю. А він цивільна людина, у нього немає ніякої зброї. І Ліна каже, що він показав на колиску, де вона сиділа, чебиряла ніжками, як вона висловлюється, і сказав, ось це моя зброя. І вони такі, та ви іздіваєтесь. І він такий, та це ви з мене знущаєтесь. І потім його забрали, і згодом присудили 10 років таборів. І на суді, коли йому оголошували вирок, він сказав, що вашим червоним прапором тільки биків лякати. В цей період маму також викликали на допити, і Ліну так сильно вразила історія, що під час допитів слідчий сидів в тіні, в темряві, а на маму наводив промінь світла і засліплював її. Очевидно, що це був такий психологічний тиск, що створює дуже дискомфорт великий, і Чи то від шкоди за маму, чи то від якогось такого власного відчуття, дивіться, мені нема чого приховувати, Ліна все життя завжди сідала на світло, ніби як з протесту після цієї історії. Життя без батька було складним, мамі було важко на свою мізерну заробітну плату прогодувати родину, і одного разу Ліна навіть втратила свідомість, і лікарка каже: голодний обморок, дайте їй яблуко. Оксана Пахльовська – це донька Ліни Костенко, вона також науковиця, культурологиня. Це моя крішиха, якщо чесно. Я б теж хотіла бути так розумна, але я вже змирилась, що моя участь – це розказувати про розумних людей. У них була така публічна розмова, яка називалась «У майбутнього слух абсолютний», дуже раджу її почитати, де такі спогади про життя Ліни Костенко, видно, наскільки метафорично вона мислить. От знаєте, для того, щоб здаватись розумному, їй не треба вживати якісь розумні слова, вона просто говорить якимись такими образами, які дуже зрозумілі і цікаві. Так от, вона у неї запитала, чи правда, мама, що ти написала свій перший вірш в окопі? Це, виходить, трапилося якраз, коли Ліна була маленька, і німці наступали на Київ. Німці гатять по Києву, наші гатять у відповідь. І Ліна Костенко нудиться, як мала дитина, сидить в цьому такому вузенькому бліндажі і знайшла якусь галузочку і почала нею щось чаркати по стінах. І так з'явився мій перший вірш, написаний в окопі. І вона от описує: сидиш між дорослими, хтось плаче, хтось молиться, хтось дрімає, темно. Вона намацала якусь галузочку, водить нею по стіні, пише, і снаряд упав, осипалась стіна, і вірш осипався. Так, підсумовуємо, ми вже бачимо, що вона з дитинства була набагато сміливіша за дорослих, і у неї є така генетична історія, що у них в сім'ї прийнято бути такими дуже відважними і відстоювати почуття власної гідності. Тепер перейдемо до історії. Історія номер 1 – навчання в Москві. Ліна хотіла вчитися в Київському університеті на філософському, бо її дуже цікавила філософія. І вона здала вступні іспити, прийшла, дивиться списки, а в списках її імені немає тих, хто поступив. Зате є така маленька записочка, де написано «Прийдіть сюди-сюди». Дівчина 18 років, молода, сповнена амбіції і бажання вчитися. І вона приходить в цю спецчастину, там стоїть чоловік і каже їй: «Таких, як ви, ми не приймаємо». Це була відсилка до того, що її тато ворог народу, а їй було дуже образливо від цього. Вона йшла додому і просто тремтіла від злості, що, типу, як таким, як я, що, типу, тепер нам не вчитися, скільки людей є дітьми ворогів народу. І вона була дуже засмучена, не знала, що робити. Їй написав її Друг із Харкова, який каже: слухай, так вступай в Москву, в літінститут Горького. І вона відправила туди якийсь на творчий конкурс свої доробки і пройшла, і вступила в Москву. Ось спогад письменника Олександра Сизоненка про те, як він познайомився з Ліною Костенко в Москві. Він приїхав на з'їзд якийсь, жив в готелі «Україна», спускається снідати, сидить Ліна. У неї булочка, шматочок сиру і тримає сигаретку, оглядається, хто б їй її підпалив. Він підходить, хоче їй допомогти, починає чиркати, у нього нічого не виходить, бо камінчик оцей якийсь в запальничці зламався. Він достає сірники, починає сірниками чиркати, підпалює, і цей сірничок відлітає і ледь не летить їй в око. Вона така на нього дивиться і каже: фу, теж мені кавалер. Так почалося їхнє знайомство, і він їй каже, що я от нещодавно дістав вашу нову збірку віршів, які були написані російською мовою. Це був один єдиний раз, коли вона написала російською. І каже, я вночі розбудив сестру і до ранку читав всі ці вірші, тому що вони мені наскільки сподобалися. Він пише коротко, як діагноз, такі потрясаючі вірші, але дуже шкода, що російською. А вона глянула на нього так і строго сказала: заблукала. Це я випадково написала російською. Я українська поетеса і буду писати українською. І після того більше ніколи російською вона не писала. Історія, до якої я зараз підводжу, це в їхньому літінституті в 1954-му святкували воссоєдинення України і Росії. І парторг, це партійний організатор, напевно, доручив їй написати афішу, якийсь зробити плакатик в честь цього великого свята. І Ліна Костенко написала «Присоединение України к Росії». А він прийшов, не тямлячись просто від злості, такий: в смислі присоединення? Це що таке? Як ти могла таке взагалі написати? Це було воссоединення. А вона йому каже: так воссоединение – это хуже. Ти фізику учив вообще? Воссоединение – це як дифузія, це злиття, а присоединення – це по-чесному. Можна і відділитися. Вона каже, що після того він був такий злий, що до кінця навчання з нею взагалі не розмовляв. І ще такий спогад був із її навчання в Москві, що до неї підійшли і спитали: «Ліна, ну вы же интеллигентный человек, почему вы разговариваете на языке индийских племен?» Це про українську було. Я не знаю, як правильно. Коротше, ми вже поняли, що я забула російську, я вже не буду старатися її згадувати. Історія номер 2 про те, як вона уколола Павла Тичину за те, що щось він уж занадто до комуністичної партії підлизується. Але тут треба розуміти контекст. <laughs> Він облизує жопу.
На початку 1960-х Павло Тичина написав їй з проханням до якоїсь великої комуністичної дати написати вірш. А Ліна Костенко зреагувала з притаманною їй різкістю і сказала: «Це у вас, Павло Григоровичу, дуже добре виходять вірші до дат. Надто вже добре». Пішов. Чому це взагалі ого? Тому що він був для неї авторитетом з дитинства. Він у нас 1890 якогось першого року народження, а вона 1930-го. Тобто він був вже величезною зіркою на момент, коли вона вчилась в школі. І всі на нього молилися, особливо після сонячних кларнетів, це ж було просто вау. І в 1945 році великий Павло Тичина приїжджає в школу номер 123 міста Київ, де навчалась 14-річна Ліна Костенко. І її вчителі знають, що вона пише вірші, такі: слухай, поділися, дай ці вірші почитати метру. Ну і вона йде така, типу, дивіться, де дарує йому два зошити, де вирізані, обрамлені віршики, до віршиків намальовані ілюстрації, ну з такою любов'ю зроблені ці зошити. І після того, як вона йому їх подарувала, у них зав'язується спілкування, щоденники Павла Тичини свідчать про те, що він вболівав і слідкував за її творчістю. Вони листувалися, вона питала у нього порад. І навіть у 1967-му її, Ліну Костенко, разом з Павло Тичиною і Іваном Драчем були вони номіновані на Нобелівську премію з літератури. Друге, треба пояснити, чому Тичина просив її це зробити. У 1918-му він став автором тріумфальних сонячних кларнетів, які просто знесли всім мозок. І культурне життя 20-х в той період дуже активно розвивалося в Харкові, зокрема в будинку «Слово», про яке ви, напевно, чули. І там жили Павло Тичина, Лесь Курбас, Микола Куліш, Валер'ян Підмогильний, Майк Йогансен, Микола Хвильовий, Михайль Семенко, Михайло Яловий. З усіх цих людей, яких я щойно назвала, вижив лише Павло Тичина. Вони всі належать до розстріляного відродження, до людей, до яких НКВДісти приходили вночі, забирали, їх більше ніколи не бачили. Тому у нього з'являється цей страх, що він наступний. Він починає ставати таким активним співцем партії, і він до кінця життя людину наскільки психологічно зламали, що він боявся всього. Він скрізь чув прослушку. Історія про те, як вони було якесь засідання, вони спустились до гардеробу, він опустився ботинки свої обуть, і змінився караул, просто охорона одну на одну, і він весь зблід. І почав боятися, що це прийшли за ним. А вони кажуть: ні-ні, Павло Григорович, все добре, це просто міняється караул. От він наскільки був наляканий, до кожного шороху прислухався. Жахлива, насправді, історія про те, як радянська влада ламала людей, якщо не фізично, то психологічно.
Але водночас Євген Сверстюк згадує, шістдесятник, правозахисник, що вони одного разу прийшли до нього в кабінет з проханням допомогти другу, якого хотіли виключити з університету. І він відреагував так: та як ви посміли прийти до мене з таким проханням? Ви що, вообще, про що ви думали? Накричав на них, вони такі, що це стоять, типу, що сталося? І він їм жестом показує: чекайте, типу, мене на вулиці. Вони вийшли на вулицю, він приходить до них і каже: мій кабінет прослуховується, я не можу вам говорити таке вслух. Тому на вулиці він домовився і дійсно допоміг тому хлопчику, і він багатьом так допомагав, писав про ворогів народу листи, пояснюючи, що сталася помилка, вони справжні комуністи, це все неправда, і рятував їх. І як писав Євген Маланюк, і від кларнета твого пофарбована дудка зосталась. Павло Тичина казав, що він єдиний, хто мене зрозумів. І третій елемент, щоб розуміти контекст, це те, що вірші про партію – це головні вірші. Одногрупник Василя Симоненка згадував, як на парах з літератури Симоненко дурів і прикалувався з викладача. Він писав на листочку вірші Блока і Пушкіна, оцих всіх їхніх класиків, показував йому і казав, що як вам мої вірші? Він казав, ну, не знаю, може з тебе щось вийде, може не вийде. А потім він клепав на швидкоруч просто які-небудь віршики з словами «партія, партія, комунізм». І він давав йому, і він казав: о, оце вірші, оце талант. Ну, це показує, які некомпетентні люди судили їхню творчість того часу і чого очікували від творчості того часу. Ну і насправді перші вірші Ліни Костенко тоді, в 14 років, коли Павло Тичина приїжджав до неї в школу, вони були якраз такі. Але буквально через рік дуже скоро вона перестала таке писати, у неї з'явився такий якийсь внутрішній злам стався, і вона почала писати зовсім інші вірші, чим, як вона каже, дуже розстраювала маму. І от тому, коли Тичина, її авторитет просить її написати вірш до дати, а вона отак гордо відмовляє і каже, що це ваша парафія, це для мене величезний приклад. Як для людини, яка їздить в маршрутці, і якщо приїхала свою зупинку, я боюсь сказати водієві: станьте, будь ласка, от ці рівні – це просто щось неможливе. Історія номер 3. У 1976-му оголосила голодування, щоб її текст вийшов саме в такому вигляді, в якому вона хотіла, щоб він вийшов. Трошки повернемося, що вона донька ворога народу і пише, не прославляючи партію вірші, тому її забороняли на 15 років взагалі писати. І вона писала в стіл. І взагалі в той період вихід будь-якої книжки давався дуже нелегко. Від неї вимагали поступок.
Типу, книжка з'явиться на світ тільки при умові, якщо ви ось це вичеркнете, тут додасте, ну, типова радянська влада. А вона не готова була перероблювати чи видаляти будь-які рядки. І от вона домовилась про публікацію своїх віршів з редакцією журналу «Літературна Україна» з керівництвом. Ось її цитата. «Раптом там вирішили надрукувати добірку моїх віршів. Мовляв, дивіться, яка прогресивна радянська влада, навіть таких крамольних авторів друкуємо. Приношу їм свої вірші і питаю, але ви даєте слово честі, що все буде надруковано саме в такому вигляді, і ви не виріжете ані рядка? Вони такі, так, так, звісно. І уранці вона відкриває газету і бачить, вирізали її найулюбленіші строфи. Життя страшна корида, на сотню мінотаврів один тореадор. І вона приходить в редакцію нагадати їм про це слово честі, яке вони дали, і каже, що взагалі більше жодного рядка не дам вам публікувати. А один із керівників редакції їй в спину кричить «Тореадор!». І вона повертається і каже, он як? Тоді або ви вибачитеся, або я помру. І оголошує голодування. Її чоловік Василь Цвіркунов, тут должна вилізти маленька Христина Соловій, тому що в неї було два романи з чоловіками, у яких був шлюб і діти. З одним вона піддалась суспільному тиску і вони розійшлися, а з другим Василем Цвіркуновим вони таки одружилися, завели дитину, прожили до його смерті 25 років разом. І оцей Василь Цвіркунов змусив редакторів вибачитися, тому що дуже був до їхньої родини небайдужий. І вже на початку 80-х знову трапляється подібна історія. З величезними труднощами світ бачить її збірка поезії «Неповторність» і роман «Маруся Чурай». І коли книга віршів опиняється під загрозою бути неопублікованою, Ліна Костенко знову оголошує голодування. Оксана Пахльовська, її донька, згадує: останній спосіб – мама оголошує голодовку. Наш тато каже: «Ліно, в тебе ж діти». А мама відповідає: «Діти мені простять». Історія номер 4 – це моя улюблена просто, бо мені іноді також хотілося в житті таке зробити, але я ніколи не наважувалася. Пам'ятаємо, Марусю Чурай заборонили. Ліна Костенко взагалі ніде не має права публікуватися, сидить без грошей, не виходить в люди і друкує все в стіл. Вона робить цю Марусю Чурай, звісно, вона не проходить партійні оці всі вимоги, і 6 років лежить в столі. І коли їй дозволили опублікувати цей роман у віршах у 1979 році, є така акторка Неоніла Крюкова. Вона вирішила зробити моновиставу по цьому роману. Донька Неоніли згадує, що У 1981 році, після зачисток, арештів 70-х, розуміючи, що якщо пощастить, то Неоніла прочитає роман на сцені лише один раз, а потім його заборонять. Так і сталося. Ніла Крюкова створила цю моновиставу, домовилася з усім, апрувнула текст, і от у філармонії має відбуватися вистава, люди так приходять, і директор філармонії каже: а давайте весь текст перепишемо, типу, вже коли все опубліковано і готове виходити. І потім в останній момент, в цей же день, він переносить з філармонії виступ в завод «Арсенал». Ну, звісно, що це саботаж відвертий. І люди переїжджають в завод «Арсенал», щоб подивитися цю виставу. А Ліна Костенко їде в філармонію, викликає директора філармонії і каже йому: вийди на світло, я хочу подивитися, ви людина чи провокатор? І з розмаху просто дає йому ляпаса за Марусю, за Нілу і за себе. 3 ляпаси на сцені філармонії. Звісно, після цього починається величезний скандал. Газети пишуть: ті буржуазные националистки Ліна Костенко и Нила Крюкова подготовили в Киеве националистическое восстание и приехали главари со Львова. Блін, така російська просто типова постанова. Був суд, і слідство тривало 3 місяці, але все вляглося тільки після трагічних наслідків. Режисера вистави Прокопа Пасєку, його так сильно затягали по судах через цю виставу, що за 3 місяці він просто згас і помер. Історія номер 5. Відмовилась від політичної біжутерії. У 2000 році, коли президентом був Кучма, він хотів нагородити поетесу орденом Ярослава Мудрого 5-го ступеня. Але вона відмовилася йти на церемонію вручення і заявила оцю свою відому фразу «політичної біжутерії не ношу». Потім, уже в 2005-му, коли Ющенко був президентом, він також хотів надати їй звання Героя України. І тоді очільницею його прес-служби була Ірина Геращенко, і вона згадує це в такій історії, що якраз тоді мав бути перший візит Путіна в Україну після Помаранчевої революції, і у Ющенка зустріч з Путіним. Але він типа забив і набагато більше переживав про зустріч з Ліною Костенко. Вони з апарату президента дзвонять, дзвонять, ніхто не бере трубку у неї вдома. Тоді вони поїхали до неї додому, і там стояв такий мальчик з охорони чи щось з якихось спецслужб. І цей хлопець трясущимися руками нажимає на дзвонок і каже, вона не відкриє. Ющенко Продовжує дзвонити і каже: "Ліна Васильівна, це Ющенко". <laughs> Вона відкриває двері. І Ліна Костенко подивилась на цього хлопця, який трезвонив у двері з трясущимися руками, і сказала: "Він із спецслужб. Я їх наскрізь бачу, я їх за життя скільки перебачила". І вона була права, він дійсно був непростим, як каже Геращенко. І вона сказала президенту, що нагороду вона не візьме, тому що поетові для спілкування з народом потрібно тільки слово, а ніякі брязкальця вона не візьме. Ну і вони трошки поговорили про Україну, важливість підтримки мови і культури, і пішли. Підтримуйте український YouTube, не дивіться російський і не слухайте російську музику. І підтримуйте Збройні Сили України. Дякую, що подивилися. І псу, що був спокійний. Та-дам! Ну все, я закінчила.